Не мають грошей, щоб купити хліб, а в іншій країні люди купують будинки з однієї зарплати. Сьогодні ми поговоримо про найбагатшу країну Європейського Союзу – Люксембург. Коли мова заходить про найбагатшу країну Європейського Союзу, багато хто уявляє Німеччину або Францію. Але справжній лідер – це невелике герцогство Люксембург. За даними Євростат, саме ця країна має найвище В В П на душу населення в Європі, приблизно у два з половиною рази більше за середній показник Є С. Якщо подивитися на цифри ширше, у дві тисячі двадцять п'ятому році В В П на душу населення за паритетом купівельної спроможності оцінюється приблизно у сто п'ятдесят тисяч доларів, що робить країну однією з найбагатших не лише в Європі, а й у світі. Високе В В П зазвичай означає більше ресурсів і вищий рівень добробуту для громадян. Тому цей показник часто використовують як індикатор процвітання держави. Для порівняння, найбільші економіки Європи – Німеччина, Велика Британія та Франція – мають близько п'ятдесят тисяч доларів В В П на людину, що значно нижче за люксембурзькі показники. І найцікавіше, усе це створено в країні, площа якої менша за більшість великих міст. Економіка Люксембургу побудована на сфері послуг, особливо у фінансовому секторі. Банки, інвестиційні фонди і компанії страхування. Країна стала одним із найбільших фінансових центрів Європи. А сприятливий податковий режим і висококваліфікована робоча сила роблять її надзвичайно привабливою для міжнародних корпорацій. Цікаво те, що шістдесят п'ять відсотків усіх товарів і послуг Люксембург експортує, тобто його економіка дуже сильно інтегрована у міжнародну торгівлю. Більше того, країна має кредитний рейтинг трипл ей від основних рейтингових агентств, що сигналізує про високу фінансову стабільність і довіру інвесторів. Фактично, Люксембург – це приклад того, як невелика держава може заробляти великі гроші завдяки правильній економічній моделі. Один із ключових факторів успіху – розмір країни. Невелике населення означає, що економічні прибутки діляться на меншу кількість людей, автоматично підвищуючи показник В В П на душу населення. Але є ще один унікальний момент. Значна частина працівників живе за межами Люксембургу і щодня приїжджає на роботу з сусідніх країн. Саме через таких прикордонних працівників держава отримує перше місце в Європі за доходами на людину. Це створює парадокс. Економіка більша, ніж могла б бути лише за рахунок місцевого населення. Люксембург не просто заробляє гроші, він витрачає на соціальний захист. Якщо ти зрозумів, що досить присмикатися і треба ставати сильним, підписуйся на мою закриту спільноту. Ти отримаєш доступ до всіх моїх відео в повній версії, і не тільки. Видатки на соціальне забезпечення становлять близько двадцяти двох відсотків В В П, що підтримує високий рівень життя громадян. В Україні ефективна система соціальної підтримки та стабільна економіка. Не дивно, що її В В П на душу населення більш ніж удвічі перевищує середній показник по Європі. Такі показники роблять Люксембург магнітом для спеціалістів з усього світу. Може здатися, що достатньо просто скопіювати модель Люксембургу, і будь-яка країна стане багатою, але це не так.
Великі держави мають більше населення, складніші економіки та значно вищі витрати. Саме тому навіть найбагатші країни Європи зазвичай не перевищують позначку у сімдесят-дев'яносто тисяч доларів В В П на людину. Крім того, показник В В П не враховує розподіл доходів і не завжди повністю відображає якість життя, хоча й залишається ключовим індикатором економічної сили. Тобто багатство – це не лише гроші, а й те, як вони працюють на людей. Попри феноменальні показники, економісти застерігають: частина корпоративних прибутків реєструється саме в Люксембурзі, навіть якщо бізнес працює в інших країнах. Це також підвищує статистичні показники В В П. Фактично, цифри можуть бути більшими за реальні доходи окремих мешканців. Проте, навіть із цим нюансом країна залишається одним із головних фінансових центрів світу. Сьогодні Люксембург – це не просто багата країна, а держава з величезним впливом у фінансовій системі Є С. Потужний інвестиційний сектор і доступ до єдиного ринку дозволяють їй масштабувати економіку далеко за межі власних розмірів. І хоча світова економіка постійно змінюється, приклад Люксембургу доводить одну просту істину. Навіть маленька країна може стати економічним гігантом, якщо зробить ставку на глобальний бізнес, фінанси та інновації. Однією з головних причин успіху Люксембургу стала гнучка податкова система. Номінальна ставка корпоративного податку становить двадцять п'ять відсотків, що є найнижчим показником у Європі. Але завдяки податковим угодам, пільгам для холдингових компаній та можливості оптимізацій, багато міжнародних корпорацій платять значно менше, ніж двадцять п'ять відсотків. Саме тому у Люксембурзі розміщують свої офіси величезні інвестиційні фонди, технологічні компанії та логістичні гіганти. В Україні зареєстровані тисячі інвестиційних структур, через які проходять мільярди євро. Для держави це означають стабільні податкові надходження, а для бізнесу – передбачувані правила гри. Люксембург посідає друге місце у світі після С Ш А за обсягом інвестиційних фондів. Активи під управлінням перевищують кілька трильйонів євро. Ви тільки вдумайтесь в цю суму. Фактично, країна стала глобальним майданчиком, де акумулюються гроші інвесторів з усього світу, від пенсійних фондів до найбільших банків. Це створює ефект фінансового магніту. Чим більше капіталу заходить у країну, тим більше нових компаній відкриває там представництва. У результаті фінансовий сектор формує значну частину В В П і забезпечує тисячі високооплачуваних робочих місць. Економісти часто звертають увагу не лише на прибутки, а й на продуктивність праці. І у Люксембурзі вона одна із найвищих у світі. Один працівник тут створює значно більше економічної цінності, ніж працівник у більшості країн Є С. Це пояснюється концентрацією банків, технологічних компаній і фінансових сервісів, де додана вартість значно вища, ніж у традиційній промисловості. Висока продуктивність праці дозволяє бізнесу платити більше зарплати без втрати конкурентоспроможності. Люксембург – одна з найбільш міжнародних держав Європи. Майже половина населення тут складається з іноземців. У столиці можна почути десятки мов, а англійська давно стала робочою мовою бізнесу поряд із французькою та німецькою. Такий мультикультурний ринок праці робить економіку більш гнучкою. Компанії можуть швидко знаходити спеціалістів з потрібними навичками. Це ще один фактор, який впливає на швидке економічне зростання. Для великих грошей важлива не лише прибутковість, а й безпека.
А якщо ти хочеш прийняти участь в цікавому та продуктивному тренуванні, звертайся до тренувального центру «Яструб». Посилання я залишу в описі до цього відео. Люксембург регулярно входить до списків найбезпечніших країн Європейського Союзу. Низький рівень злочинності, ефективна судова система та політична стабільність створюють середовище, у якій бізнес може планувати на роки вперед. Інвестори зазвичай цінують передбачуваність більше, ніж низькі податки. Високі доходи бюджету дозволяють Люксембургу активно інвестувати в якість життя. Країна витрачає значні кошти на транспорт, цифровізацію та екологічні проекти. Громадський транспорт тут зробили повністю безкоштовним. Це унікальний випадок для всієї Європи. Освіта та медицина фінансуються на високому рівні, що додатково приваблює кваліфікованих спеціалістів. Фактично, держава перетворює економічне багатство на комфортне середовище для життя. Попри вражаючі показники, економіка Люксембургу залежить від глобальних фінансових потоків. Світові кризи можуть впливати на інвестиційний сектор швидше, ніж на традиційну промисловість. Ще одна проблема – перегрітий ринок нерухомості. Попит значно перевищує пропозицію, через що ціни зростають швидше за доходи. Економісти також попереджають, надмірна залежність від фінансів може стати викликом у майбутньому, якщо структура світової економіки зміниться. Саме тому країна активно намагається диверсифікувати джерела доходів. Історія цієї держави показує, що економічний прорив не завжди залежить від кількості ресурсів та великої території. Ставка на фінанси, технології та відкритість до світу дозволила маленькій країні стати одним із найбагатших місць у світі. Головний урок простий. У сучасній економіці перемагає той, хто найшвидше адаптується і робить ставки на галузі майбутнього. Обов'язково напишіть свою думку стосовно Люксембургу і також, що заважає Україні бути на такому ж рівні. Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний за вашу підтримку на Patreon. З вашою допомогою я зможу робити відео цікавіші та якісніші. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. А з вами був Фріман. До наступних відео.